Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Після того, що трапилося напередодні в Білому домі, йдеться про публічну на камери суперечку між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом, зрозуміло, що реакція з російської сторони практично буде миттєвою. І вже почали, відкоркувавши шампанське, насолоджуватися і коментувати те, що відбулося напередодні. Зрозуміло, що своїх 5 копійок не міг вставити і заступник голови Ради безпеки так званої Російської Федерації Дмитрій Медведєв, який традиційно висмаркався в телеграмі, ображаючи Зеленського, і заявив, що український президент отримав міцного ляпаса від господарів. Зацитую слова Медведєва, перепрошую за мову оригіналу. Трамп впервые сказал клоуну правду в лицо. Киевский режим играет с Третьей мировой войной. А неблагодарная получила крепкую затрещину от хозяев свинарника. Это полезно. Но мало, надо остановить военную помощь нацистской машине. От що написав Медведєв. Зрозуміло, що не могла пройти повз і так звана речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова, яка заявила, що це дива витримки, що Трамп і Венс в принципі стрималися і не вмазали цьому покидьку. Що написала саме Захарова? Думаю, самая большая ложь Зеленского за всю его ложь – это заявление в Белом доме о том, что киевский режим в 2022 году остался в одиночестве, без поддержки. Как Трамп и Ванс сдержались и не вмазали этому п***ку? Ну, називає покидьком українського президента, і це представник так званого МЗС російського. Тобто, от така дипломатична мова у них, росіян. Окрім цього, викашляв свою реакцію Костянтин Косачов. Нагадаю, що це заступник голови Верхньої палати російського парламенту. І він сказав, що цей раунд Зеленський програв з приголомшливим тріском, і до наступного доведеться повзти вже на колінах. Зацитую Косачева. «Когда на протяжении нескольких лет тебе сходит с рук любая ложь, а аплодисменты заглушают любые сомнения, возникает иллюзия, что дозволено все и что так будет всегда». А сегодня в овальном кабинете Зеленский продолжал врать и про силу Украины, и про благодарность Америке, и про готовность к миру. Оце заява Костянтина Косачова. Нагадаю, що раніше з'явився в інфополі держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо, і він зажадав від президента України вибачень за фіаско в Білому домі і за те, що він витратив час американських чиновників та дипломатів на зустрічі, вихід якої був передбачуваний. Зацитую Рубіо. Українська сторона наполягала на приїзді, хоча було чітке розуміння не приїжджати сюди і не створювати сценарій, у якому ви збираєтеся читати нам лекції про те, як працює дипломатія. Але президент Зеленський все одно пішов у цьому напрямку, і в результаті все закінчилося передбачуваним результатом. Отже, практично Рубіо зізнався, що ще до приїзду Володимира Зеленського все було вирішено в президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І вже був заготовлений, скажімо так, сценарій, як дискредитувати українського президента.